Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і це перша серія виживання в Майнкрафті. Цю гру я ніколи не проходив, але я її знімаю. Тому сьогодні я вирішив все-таки піти і пройти майнкрафт. Біля мене немає поки що ніяких дерев, тому мені прийдеться йти ось на той острів. Тим часом я подобуваю собі їжу. І так, з самого початку нам потрібно добувати дерево. Як можна більше дерева. Так, два блоки буде достатньо. Добуваємо, добуваємо. Зараз робимо дошки, робимо верстак, робимо палиці, ставимо верстак і у верстаку робимо... Так, нам не вистачає на кайло, тому ось робимо кайло і йдемо добувати каміння. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Якщо вам подобаються мої відео, але ви не знаєте, як мені ще допомогти, окрім лайка та підписки, будь ласка, поділіться цим відео з друзями. Це дуже допомагає каналу. Нехай ваші друзі теж дивляться мої відео, і разом ми будемо розвивати цей канал. Ну а поки що у мене 6 каменю. Думаю, 20 штучок буде достатньо. Так, все, у мене 20 штучок. Йдемо з цієї міні-шахти і робимо пічку та кам'яне кайло. І також робимо кам'яну сокиру, щоб добувати дерево далі. А дерево мені потрібно заради того, щоб потім зробити будинок. 33 блока дерева. Думаю, мені потрібно десь, можливо, 40-45. Ну, так, щоб потім не бігати за деревом. Будинок я хочу зробити собі невеликий, тому що я там буду один. Мені достатньо там поставити верстак, пічку, ну і ліжко. Та й все. О, тут кролик бігає. Так, з дерева палиці попадали, тому я пропоную палки позбирати. Тут навіть саженці попадали. Так, саженці мені потрібні. Ну що, йдемо до верстака і робимо дуже багато дошок. Все, треба так, щоб в нас залишилося чуть-чуть блоків дерева. Беремо верстак і йдемо шукати місце, в якому ми зробимо будинок. Ми зробили дуже багато дерева, тому засадимо цей ліс заново. Йдемо шукати місце для мого майбутнього будинку. І десь тут я пропоную його зробити. Ось тут біля річки було б просто ідеально.
Ось річка, і десь тут буде мій будинок. Було б класно в майбутньому йти в он той ліс, який за річкою. Ну а поки що я будую будинок, починає темніти, це погано, я будинок не встигаю робити. Скоріш за все, зараз я зроблю просто каркас будинку. На наступний день я добудую цей будинок. Ну а поки що я роблю просто форму для цього будинку. Для декорації я поставлю тут блоки дерева, щоб будинок не виглядав як коробка. Ой, там вже багато кріперів. Тому ось що я роблю. Я ставлю верстак та пічку. І у верстаку я роблю двері. Ось ставимо ось тут двері і все. За цю ніч я пропоную зробити підлогу, ну і цього буде достатньо. Ай! Ай, мене тут б'є якийсь павук, до мене павук заліз через вікно. Який хороший ранок, значить, я можу добудувати нарешті свій будинок. Так, на чому я зупинився? Ось тут я десь зупинився, тому давайте будемо продовжувати. Мені не вистачає дерева на дах, тому прийдеться ці блоки дуба переробити на дошки з дуба. Знаю, я не вмію робити будинки гарними, але ось скажіть, для виживання потрібно гарні будинки? Виживання – це щоб вижити. Я хочу зробити собі вікна. Ну, а для вікон потрібно скло, а для скла потрібно переплавити пісок. 12 штучок буде достатньо, так що йдемо в будинок. О-о, а за допомогою чого я буду переплавлювати пісок? Мені потрібно вугілля. Тому я йду в шахту добувати вугілля. До речі, біля мого будинку такий ландшафт не дуже, тому я хочу тут підрівняти дещо. Так краще. Потім це все заросте травою і буде гарно. Ну, а я йду в шахту. Тут неподалік я якраз бачив шахту. Ось вона. Подивіться, яка величезна шахта. Ого! Тут спуск такий, що я можу розбитися, тому мені прийдеться або шукати іншу шахту, або самому рити шахту. Тому краще всього я сам зроблю шахту. Ого, подивіться, як почав копати шахту, і моя шахта наткнулась на цю шахту. Так, я хочу тут потихеньку спуститись. Так, я тут собі дещо роблю, якось я собі допомагаю спуститися. А то ось я навіть не знаю, ось хотів просто повиживати, а тут ось така печера. Так, стрибаю на каміння.
Так, думаю, вже звідси. Так подивіться, скільки там зомбі і павуків. До речі, тут є вода. Якщо я стрибну в воду, то я, получається, якби не розіб'юся. Тому стрибаю, стрибаю у воду. Так, це що тут таке? Ладно, Не попав. Ладно. Я не вмію стрибати у воду. Так, заради чого я сюди прийшов? Заради вугілля. Так тут зомбі, тут два зомбі, два зомбі. Що? Два зомбі в цій печері? Так, получай, получай, получай. Мінус два. Ось скільки тут вугілля. І це все моє вугілля. 10, 12, так, тут ще є 13, все. Я думаю, можна вибиратися з цієї шахти. Ой-ой-ой-ой-ой, але як? А до мене вже ось йде ось ця штука. Так, ця штука розділилась на ще штуки. Так, получайте, получайте. Якщо мене вб'ють, то я запам'ятав координати мого будинку. Так що якщо мене вбивають, я можу з легкістю повернутись назад. Давайте я зараз зроблю 4 факела, навіть 8. Ой, що? Мене вбив павук? Як? Як ви бачите, я вже в себе дома. Мене вбило, я знайшов свій дім знову, повернувся. Одним словом, зі мною все гаразд. Ну, якщо вам це відео сподобалося, не забувайте ставити лайк. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ. Всім удачі, всім пока-пока!